Вітаємо, шановні вступники! Дане відео для тих, хто вже має диплом про вищу освіту та реєструється на участь в єдиному вступному іспиті з іноземної мови. У даному відео розглянемо, як успішно дистанційно зареєструватися на ЄВІ, якщо у вас немає можливості особисто прийти до приймальної комісії. Заходимо на сторінку «Реєстрація на ЄВІ» на сайті університету. У приєднаних файлах внизу сторінки ви знайдете заяву-анкету у форматах пі ді еф та док, приклади її заповнення, а також переліки населених пунктів в Україні та за кордоном, на території яких будуть створені пункти для проведення ЄВІ. Вам необхідно завантажити файл заяви анкети у форматі док, заповнити його, накласти особистий кваліфікований електронний підпис та надіслати його на електронну пошту приймальної комісії. Розберемо детальніше заповнення заявки. Спочатку вам необхідно вказати номер та назву спеціальності, яка вказана в дипломі про вищу освіту. Потім вказати особисті дані: прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, тип та реквізити документа, що посвідчує вашу особу, а також реєстраційний номер облікової картки платника податків. Під час заповнення секції «Дані про освіту» ви обираєте третій з наведених варіантів і прописуєте назву університету, який закінчили, та дані документа про здобутий рівень вищої освіти. Під час заповнення секції «Загальна інформація» вказуєте номер контактного телефону. Можна вказати декілька номерів. Особи, які потребують особливих умов, заповнюють відповідні поля. Якщо ви цього не потребуєте, залишайте їх порожніми. Під час заповнення секції «Інформація про вступні випробування» необхідно встановити відмітку про бажання скласти єдиний вступний іспит, вказати назву іноземної мови, іспит з якої бажаєте скласти, наприклад, англійська, та вказати населений пункт, в якому бажаєте складати ЄВІ, наприклад, Харків. Переліки населених пунктів в Україні та за кордоном, в яких можна проходити іспити, наведені у приєднаних файлах на сторінці «Реєстрація на ЄВІ». На наступному кроці Вам необхідно вказати, чи бажаєте ви, щоб екзаменаційний листок вам надіслали засобами поштового зв'язку. Тоді ви ставите відповідну відмітку і вказуєте реквізити для отримання. Або ви можете обрати варіант «Зберігати в приймальній комісії до мого особистого звернення». Далі, у відповідному полі ви вказуєте власне ім'я та прізвище, а також адресу електронної пошти, на яку вам надішлють скановану копію екзаменаційного листка. На останньому етапі проставляєте відмітки напроти назв документів, які ви додаєте до заявки анкети. Збережіть файл заповненої заявки. На нього необхідно буде накласти кеп. Про те, як накласти кеп на документ, створено окреме відео.